Знову от запрошую вас до себе на кухню. Готую молоду капусту тушену. Мені капуста допомогла трошки схуднути. Я там приготувала томатний сік, але я його не використовувала, бо він придає тушеній капусті смак борщу. Я борщ дуже люблю, але захотілося мені зробити все-таки без томатного соку. Хочу вас запросити ще раз до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково. І готуйте з задоволенням. Їжа, приготовлена своїми руками, це сама, <laughs> сама класна їжа. Обжарити цибульку до золотавого кольору, потім додати моркву. Але і чесник я додавала, але його я е, посмажила окремо, від, отак, від, подвинуть е, цибульку з морквою і обжарити часник. Він дуже швидко жариться, смажиться, тому е, не спаліть його. Обжарили це все і викладаємо сюди капусту. Нарізати, ну, як вам зручно, так і нарізайте. Добавила коріандр, добавила ще там травки, в мене в описі буде все. І паприку. Паприка придасть красивий колір. Сіль, перець. І протушкувати трошки, і накрити, ну да, помішати, і накрити кришкою, зробити маленький вогник і потушкувати десь хвилин двадцять. Потім відкриваєте кришку і випаровуєте всю рідину, яка там з'явилася. І все, і можна куштувати. Бачите, як красиво виходить. І я ще готувала курку у пергаменті. У мене десь є такий вже рецепт. І ось курка в пергаменті з приправками різними і тушена капуста. Дуже смачно, дуже корисно. Їжте з задоволенням. Люблю вас і чекаю на своєму каналі. До побачення!